До справи кам'янецький Раскольніков готувався заздалегідь. Своїх жертв відшукував через знайомих або оголошення у газетах про здачу кімнат. Господиня без варіантів мала бути одинокою й далеко за шістдесят.
Підозрюваний діяв за, фактично за однією тією ж самою схемою. Е, збирав інформацію або почувши від когось, або з оголошення, е, що одинокі літні жінки шукають е, квартирантів, телефонував, домовлявся про зустріч, заходив під приводом квартиру наймача. От. Коли е, заходив безпосередньо в квартиру, скоював вбивство.
На руках садиста уже дві смерті бабусь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого та тисяча дев'ятсот сорок шостого років народження він задушив у власних будинках. Першу потерпілу руками, а другу – електричним кабелем. Обидва вбивства сталися з інтервалом трохи більше двох тижнів і мали схожий почерк. Після проведення низки слідчо-оперативних заходів працівники міліції вийшли на слід злочинця.
В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що е, даних два злочини скоїв двадцятидвохрічний житель одного із сіл е, Кам'янець-Подільського району, який на протязі недовгого часу проживав в місті. От, е, фактично ніде не працював. О, і що наразило його на вчинення тяжких злочинів, це матеріальне збагачення.
Першим придбанням після першого вбивства став дорогий мобільний. Його зловмисник купив за кошти, отримані в ломбарді. Саме там він і збував речі покійниць.
Він безпосередньо е, повністю вивертав всю квартиру з метою відшукання е, цінностей або коштів, після чого тихенько виходив з господарства, і в даному випадку це були, де він заволодів золотими виробами, він е, йшов і здавав їх в ломбард. Наразі всі коштовності, тобто речові докази по кримінальному провадженню, вилучені і долучені до кримінального провадження.
Слідство у справі триває. Відповідно до санкцій статей, за якими відкриті кримінальні провадження, молодикові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна у разі вчинення злочину з корисливих мотивів.